Дам тебе 100 баксов, если перестоишь у меня планку.
Ну, давай спробуємо.
А ти що, в стульчику стоїш?
Ритуал ранковий.
Супер, поїхали. Так, Вадим, ставлю 100 баксів для мотивації. Запускаємо таймер.
Це я буду дивитись.
Поїхали. На локоть.
Ноги навхрест, так?
Да. І ручка прямо. Чим ти займаєшся?
Вільний час стою в планці боковій зранку. А взагалі хобі: люблю падл грати, а з діяльності це кав'ярні з виробництвом там десертів, кухні, напівфабрикатів.
Що за кав'ярня?
Альтернатива.
О, я знаю, я там буваю часто.
Клас.
У вас дуже смачна кава.
Клас, дуже дякую.
Ти реально там працюєш, да?
Я співзасновник.
А, співзасновник. Круто. Що в тебе руки поранені?
Це вчора грав в падл, падав під час того, як грав в падл.
Це в тебе якийсь турнір був чи що?
Так, насправді зараз падл дуже розвивається, стрімко розростається і саме ком'юніті, і сама гра набирає популярності, тому це прям, я думаю, що через півроку у нас буде.
Ви на вулиці Десь граєте чи?
Ні, є вже критий корт. 4 хвилини вже, блін.
Де? Які чотири? Одна тільки. Ти зможеш, Вадік. Чим ще займаєшся, окрім падла?
Падл замінив на великий теніс. Раніше великий теніс грав. Ще можу в шахмати трохи пограти.
Кросфітом не займаєшся?
Пішов один раз на олімпіаду благодійну. І все, блядь, я до двох достаю.
І що? А скільки твій максимум ти там стояв?
А всьо. А,
Ой, ну ти молодець, диви, 2 хвилини майже.
Мені так дружина каже.
Це про.
Єбать, нахуй.
Диви, це тобі батончики Фізі. Дякую тобі за участь, утішительний приз.
Клас.
А ви підписуйтесь, щоб стати наступним.